Господи, я знаю, що під Твоїм захистом я у безпеці, і жодне зло не переможе мене. Ісусе Христе, будь моїм світлом у темряві, віджени від мене усі темні сили і захисти мій дім від усякого зла. І нехай Твоє Слово буде моїм щитом, віджени всякий страх, усяку брехню і всяке зло. О Господи, постав ангелів навколо мене, щоб вони стояли на варті день і ніч і оберігали кожен мій крок. Я проголошую мир у моєму домі, я проголошую любов у своєму серці, я проголошую Твою присутність у моєму житті. Господи, знищ усі пастки ворога і розвій усі його задуми. Нехай кожне моє слово буде наповнене Твоєю силою, і кожна моя молитва Твоєю благодаттю. Господи, навчи мене розпізнавати зло і уникати його перш ніж воно наблизиться. Дай мені мужність протистояти темряві і не боятися, бо Ти зі мною. Ісусе, будь моїм миром у бурі, будь моєю надією у розпачі, будь моїм світлом у найтемнішу ніч. Господи, я віддаю Тобі все, що маю, і довіряю Тобі все, чого боюся, бо знаю, що в Тобі мій захист і в Тобі моя сила. Нехай кожен, хто підійде з лихим наміром, відступить, бо Ти, Господи, стоїш переді мною, і Твоє ім'я – моя непохитна стіна. Дякую, що Твій мир панує у моєму серці. Господи, будь моїм щитом сьогодні і завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, могутній захиснику Божого люду, прибігаю до Тебе в покорі й вірі. Ти переможець темряви, Ти обороняєш правду, чистоту і світло. Будь і моїм захисником у боротьбі, що точиться в душі. Я живу серед світу, де добро і зло переплетені. Часто не бачу небезпеки, яка підступає. Моє серце вагається, розум плутається, воля слабне.
Я потребую Тебе, Михаїле, щоби не впасти. Стань моїм щитом у день випробувань. Оборони мене від видимого зла, агресії, неправди, несправедливості. Оборони мене від невидимого зла, спокус, зневіри, духовної ліні. Оборони мою душу від демонів, що шукають погибелі моєї. Постав меч світла на сторожі мого серця. Нехай жодна стріла лукавого не проб'є мій дух. Молися за мене до Всевишнього, заступайся за мене, коли я не маю сили боротися. Огорни мене своєю невидимою присутністю. Не дай злу опанувати мої думки, мої вчинки, моє серце. Навчи мене стояти твердо у правді. Навчи мене розпізнавати зло навіть під маскою добра. Навчи мене мовчати, коли гріх спокушає словом. Навчи мене говорити, коли правда вимагає голосу. Архангеле Михаїле, очисти мій дім від зла, постав сторожу на порозі мого серця. Не дозволь ворогу увійти у мої відносини, сім'ю, думки. Будь зі мною в дорозі, на роботі, у сні й наяву. Нехай Твоя присутність приносить Божий спокій. Господи Боже, що поставив Михаїла над воїнством Твоїм, дякую Тобі, Ти дав нам небесного захисника. Через заступництво Михаїла укріпи мою віру, через його охорону дай мені витривалість, через його присутність утверди мене у святості. Святий Архангеле Михаїле, не залишай мене ні на мить, веди мене до перемоги, що в Христі. Нехай моє життя буде світлом серед темряви, нехай мій голос буде хвалінням Бога, нехай моє серце буде вільне від страху, нехай моя душа буде місцем Божого світла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ісусе Христе, прибігаю до Тебе, бо в Тобі мій захист. Ти світло в темряві, Ти правда серед брехні, Ти перемога над злом. Світ сповнений спокус, а моє серце слабке. Молю Тебе, не дай мені впасти, будь моїм щитом у годину боротьби. Очисти мої думки від усякого лукавства, очисти моє серце від заздрості й гніву, очисти мою волю від схильності до гріха, навчи мене відрізняти добре від злого, збережи мене від слів, які можуть ранити, збережи від рук, що чинять беззаконня, збережи від доріг, які ведуть у темряву, збережи моє серце, щоб воно не зрадило Тобі. Коли приходить спокуса, дай мені силу відкинути її. Коли з'являється зло, дай мені мужність стояти. Коли гріх здається солодким, покажи його гіркий кінець. Коли серце вагається, укріпи мене в правді. Господи, не дозволь звикати до малого гріха, не дозволь закривати очі на зло довкола. Навчи мене бути вірною Тобі в малому і в великому. Навчи мене щодня вибирати світло, а не темряву. Пошли мені Твого Святого Духа, Духа сили й чистоти. Пошли мені розуміння, коли ворог буде хитрити. Пошли мені слово молитви, коли я на межі. Пошли мені спокій, коли спокуса розбурхує серце. Маріє, непорочна Діво, Мати чистоти, молися за мене. Пригорни мене до себе в моменти боротьби. Навчи мене слухати Бога, а не голос спокуси. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене у битві духовній. Своїм мечем розруби тенети зла, що тягнуть до падіння. Будь моїм захисником проти підступів лукавого, веди мене в правді в чистоті. О Господи, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній Отче, до Тебе підношу свою молитву в надії та довірі. Ти мій надійний прихисток у бурях життя. Очисти мене, Господи, від усякого негативу, що накопичився в моєму серці. Відмий мою душу від усього темного, що заважає мені жити у Твоїй благодаті. Захисти мене від лихого ока, від заздрощів, від недобрих думок і слів, що можуть шкодити мені та моїй родині. Господи, нехай Твоя небесна сила поставить невидимий щит навколо мене, нехай зло не матиме влади наді мною, а всі підступи ворогів розсіються, як порох. Ісусе Христе, приходжу до Тебе, Боже, і прошу, звільни мене від усякого тягару негативу. Боже милосердний, очисти мою оселю, мою сім'ю, мою працю від усього, що може принести розлад, сварки чи занепокоєння. Нехай жоден лихий намір не досягне мене, нехай жодне погане слово не принесе шкоди в моєму житті. О Ісусе, стань біля мене своєю любов'ю, оточи мене своїм світлом, щоб жодна тінь темряви не могла проникнути в моє серце. Пресвята Богородице, Ти наша заступниця перед Божим престолом, покрий мене своїм покровом і не дозволь, щоб зло торкнулося мене. Святий Архангеле Михаїле, захиснику Божого люду, відсічи своїм мечем будь-яке прокляття, що спрямоване на мене чи мою родину. Господи, наповни мене вірою, щоб я не боялася жодного зла. Навчи мене довіряти Тобі, бо Ти єдиний справжній захисник і покровитель. Нехай з цього дня всі мої страхи будуть під Твоєю опікою, нехай моє слово буде чисте, а думки праведні. Очисти моє серце, Господи, щоб я не носила у собі зла, образ чи ненависть. Навчи мене прощати і благословляти навіть тих, хто чинить мені кривду. Нехай кожен мій день починається і завершується з Тобою, Боже. Дай мені силу не зважати на лукаві слова людей, а прямувати Твоїм шляхом. Господи, постав ангелів навколо мене, щоб вони боронили мене від усякого зла і зберігали у чистоті мою душу. Дякую Тобі, Боже, за Твою опіку. Дякую за всі благодаті, якими Ти мене наділяєш. Я довіряю Тобі своє життя, свої кроки, свої думки. Нехай усе у мені буде згідно з Твоєю святою волею. Нехай ніяка заздрість, лихе око чи негатив не має сили наді мною, бо я належу Тобі, Господи, і тільки Ти керуєш моїм життям.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, стою перед Тобою із смиренним серцем і відкритою душею. Ти є джерело усякої благодаті, Ти той, хто зміцнює втомлених і підтримує немічних. Дай мені, Господи, сили й мудрості слідувати Твоєю дорогою. Даруй мені благодать бачити Тебе у всіх обставинах мого життя. Коли приходять труднощі, дай мені силу не впадати у відчай, а шукати Тебе. Коли я відчуваю слабкість, будь моєю підтримкою і охороною. Навчи мене покладатися на Тебе більше, ніж на власні сили. Господи, відкрий моє серце для Твоєї благодаті, щоб я зростала у святості. Дай мені силу долати гріх і жити за Твоїми заповідями. Освіти мою душу Твоїм світлом, щоб я ніколи не збивалася з праведного шляху. Дай мені терпіння і витримку у всіх життєвих випробуваннях. Коли темрява огортає моє серце, будь моїм світлом і надією. Господи, допоможи мені приймати Твою святу волю без страху і сумніву. Боже, наповни мене Твоєю любов'ю, щоб я могла ділитися нею з іншими. Дай мені благодать прощення, щоб я не носила у серці образи. Зміцни мою віру, щоб жодні сумніви не похитнули мого уповання на Тебе. Навчи мене чути Твій голос серед шуму цього світу. Господи, будь зі мною в кожну мить мого життя, у радості і в смутку. Дай мені силу любити навіть тоді, коли це важко. Захисти мене від усякого зла, що може віддаляти мене від Тебе. Навчи мене служити Тобі з відкритим серцем і чистими намірами. Даруй мені благодать смирення. Боже, відкрий мої очі на Твої благословення, щоб я не нарікала, а дякувала. Дай мені силу підніматися після падіння і йти вперед з вірою. Наповни мою душу миром, щоб жодна тривога не могла мене зламати. Захисти мене від гордості та пихи, які віддаляють мене від Твоєї благодаті. Господи, нехай Твій Святий Дух наповнить мене і веде дорогою правди. Навчи мене шукати не земних скарбів, а вічного життя у Твоєму царстві. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, керуючись Твоїм Словом. Пошли мені людей, які допоможуть мені наблизитися до Тебе. Очисти моє серце від страху, бо я знаю, що Ти завжди поруч. Допоможи мені жити в любові, нести світло віри тим, хто його потребує. Господи, нехай Твоя благодать буде моєю силою кожного дня. Дякую Тобі за все, що Ти дав мені, навіть за випробування. Благослови мене і мою родину, наповни наш дім миром і любов'ю. Боже, нехай ця молитва стане джерелом моєї сили і надії. Навчи мене довіряти Тобі без вагань, бо Ти моя твердиня і мій Спаситель. Зміцни мене в любові до Тебе, щоб жодні спокуси не змогли мене віддалити. Нехай у моєму серці завжди буде місце для молитви і Твого святого Слова. Дякую Тобі, Господи, за Твою безмежну любов і благодать, що зміцнює мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, до Тебе прибігаю в часі випробувань і тривог. Ти мій захист і мій щит від усякого зла. Оберігай мене, Господи, від підступу ворогів і від заздрості людської, що темрявою огортає серце. О Спасителю мій, зішли свого святого ангела, щоб він стояв при мені і не дозволяв ворогам моїм шкодити ні думкою, ні словом, ні ділом. Нехай Твоя сила і Твоя правда стануть моєю бронею. Захисти, Господи, мій дім і мою родину від тих, хто бажає нам лиха. Нехай зло не торкнеться моїх дверей, нехай заздрощі не знайдуть дороги в моє серце. Відведи від мене будь-яку недобру думку, будь-який підступний задум. Боже милосердний, наповни мене світлом своєї любові, щоб у моєму серці не було страху перед злом. Дай мені мудрість розпізнавати лукавство і силу не піддаватися спокусам ненависті і помсти.
Всемилостивий Отче, вчини так, щоб слова лихих людей не мали влади наді мною, нехай не зможуть вони вплинути на мою долю, на мій спокій і на мою віру. Даруй мені мир у серці, щоб я не зневажала нікого, але могла з любов'ю прощати. Господи Ісусе, Ти, що терпів несправедливість і заздрість людей, навчи мене терпіти випробуванням з довірою до Тебе. Допоможи не тримати зла на ворогів моїх, а молитися за їхнє навернення. О, Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, оберігай від злих язиків, від очей, що дивляться зі злістю, і від рук, що несуть шкоду. Нехай мій шлях буде осяяний Твоєю материнською ласкою. Святий Архангеле Михаїле, стань переді мною, як оборона проти темних сил. Відрубай своїм мечем усі підступи ворогів моїх, і нехай ніхто не зможе зруйнувати того, що Господь благословив. Благослови всіх, хто бажає мені добра, і наверни серця тих, що шукає мені зла. Нехай Твоя благодать буде зі мною, Господи, у кожному дні мого життя. Дякую Тобі за Твою опіку, за Твою любов і за те, що Ти завжди поруч. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице неустанної помочі, я приходжу до Тебе в тривозі з серцем, що б'ється надто швидко. Страх стискає мене, паніка огортає, і я вже не розрізняю, де правда, а де лише уява. Маріє, в цю хвилину мені здається, що все виходить з-під контролю. Я гублю ґрунт під ногами, дихання коротке, думки тривожні, а душа моя шукає прихистку. Підтримай мене, коли не можу заспокоїтись, стань моїм спокоєм, тримай мене за руку, коли світ навколо розсипається, обійми мене, коли я вже не маю сил триматися. Марія неустанної помочі, будь мені притулком, навчи мене молитися, коли я не можу зібрати думки, навчи довіряти Богові навіть у хвилину хаосу.
Навчи віддавати Тобі мій страх, мов дитина віддає мамі сльози. Я знаю, що Ти поруч, навіть коли я цього не відчуваю. Я вірю, що Ти не залишиш мене наодинці з панікою. Твоя любов більша за будь-яку тривогу. Твій мир глибший за мій безлад. Прости мені, Маріє, що я не довіряла, що дозволяла страху жити в моєму серці. Я визнаю, що не пильнувала свій внутрішній світ, що не берегла миру, що не зупинялася в тиші, що не запрошувала Бога у мій щоденний неспокій. Прости мені, що дозволяла емоціям керувати мною, що слова людей для мене були голосніші, ніж Слово Боже, що втікала від молитви, коли саме вона мала бути моєю силою. Прости, що забувала, що ти завжди поруч, і що твоя любов здатна зцілити навіть хвилю паніки. Дякую тобі, Маріє, що ти приймаєш мене у моїй слабкості. Дякую, що не чекаєш, коли я заспокоюся, а приходиш в саму бурю. Дякую, що твоя тиша сильніша за мій крик. Ти моя надія, мій внутрішній спокій, ти ніжність, що заспокоює, світло, що не гасне, присутність, що не покидає. З тобою я пройду навіть через тривогу, з тобою не зламаюся навіть у хвилину паніки, з тобою поверну мир у своє серце і навчуся знову жити з довірою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, звертаюся до Тебе у цей вечірній час із щирим проханням про Твій материнський захист. Марія, оберігай нас від усякого зла, яке може загрожувати нашим тілам і душам. О, пречиста Діво, поглянь ласкаво на нас, своїх дітей, які з довірою приходять під Твій святий покров. Захисти нас від зла, небезпек та злих намірів людей.
Матінко Божа, укрий нас своїм покровом, як ніжно мати вкриває своїх дітей. Дай нам відчути безпеку і мир, який дарує Твоя присутність. Маріє, прошу Тебе, бережи наші серця від ненависті, злоби, заздрості та образ. Очисти наші думки від будь-яких негативних почуттів, що можуть завдати шкоди нашій душі. Пречиста Діво Маріє, даруй нам ласку мудрості, щоб ми могли розпізнавати і уникати спокус, які ведуть до гріха і віддаляють від Бога. Веди нас дорогою істини, добра і любові. Мати Божа, захисти нашу домівку і нашу родину від злих людей, лихих намірів, небезпек та нещасть. Нехай Твоя опіка супроводжує нас у кожній миті нашого життя. О, Пресвята Богородице, Ти знаєш наші слабкості і вразливості. Просимо Тебе, зміцни нас духовно, щоб ми могли гідно протистояти злу і спокусам цього світу. Маріє, проси свого Сина Ісуса Христа, щоб Він дарував нам силу, мужність і твердість у вірі, щоб жодні страхи й сумніви не могли похитнути нашу довіру до Божої ласки. Богородице Діво, дай нам благодать пробачати тих, хто нас образив, і бути джерелом миру та добра для інших. Пресвята Богородице, з довірою віддаємо себе під Твою опіку і віримо, що під Твоїм материнським покровом ми завжди у безпеці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.